Вітаю вас, одинадцяті класи. Ми з вами продовжуємо підготовку до контрольної роботи з геометрії. Так, і наступна наша задача і остання перед, підготов... перед самою безпосередньо контрольною роботою. Це задача номер три. Перші дві на попередньому були, зараз третя. Так, е, треба знайти об'єм піраміди, якщо відома така інформація. Пишемо з вами номер три. У нас основою піраміди, основою піраміди є рівнобедрений трикутник. Давайте побудуємо з вами його анфас спочатку. Так, раз, два, три. Ось рівнобедрений наш з вами трикутничок. Чому він називається рівнобедрений? Тому що в нього бічні сторони рівні. Ліва, да, оця з правою в даному випадку рівні. Так, е, з кутом тридцять градусів при основі, тобто при основі кут тридцять градусів і навпроти рівних сторін рівні між собою кути. Отже, цей кут же ж у нас тридцять градусів в рівнобедреному трикутнику. І бічною стороною дванадцять. Бічні сторони у нас по дванадцять. Так, А, Б, С. Усі бічні ребра піраміди утворюють з площиною основи кут шістдесят градусів. Знайдіть об'єм піраміди. Так, давайте тепер цей трикутничок побудуємо з вами вже безпосередньо в самій піраміді. Так, він у нас іскажається в піраміді. Будуємо. Так, раз, два, три. Є, давайте підпишемо. Так, це у нас з вами буде вершина А. Давайте, це вершина А, це вершина Б, це вершина С, ось так. Так, і давайте проведемо з вами висоту. Десь тут у нас висота. Отак от. І поєднуємо її з нашими вершинами основи. Так, суцільними прямими, бо ми бачимо, у нас не перетинається, никим не, не прикривається воно. Так, є. Зробили. Давайте підпишемо. Вершина у нас літерою S називається S.
Так, що сказано? Усі бічні ребра піраміди утворюють площиною основи кут шістдесят градусів. Ага. А, дивіться, м, треба знайти об'єм піраміди. Так, об'єм у нас з вами невідомо, знак запитання. шістдесят градусів ми зараз з вами підпишемо. У нас з'явиться. Виходить, що кут у нас між прямою і площиною – це кут у нас між прямою і її проекцією. Тут же ж бічні ребра, бічні ребра – це прямі. З площиною. Треба зрозуміти, як воно проєктується у нас висота. Так, давайте напишемо перша дія. Перша дія у нас, ми можемо знайти оцей кут Б у нас, який вгорі нашої основи. Що у нас кут Б, щоб його знайти, треба від суми кутів трикутника сто вісімдесят градусів відняти наші два відомі кути, да? тридцять градусів додати тридцять градусів. Так, і дорівнює у нас з вами це буде шістдесят, шістдесят мінус сто вісімдесят, сто двадцять градусів. Отже, у нас з вами трикутничок оцей А, Б, С, давайте тут підпишемо сто двадцять градусів. Він у нас виходить тупокутний, тупокутний. А, а тут у нас було сказано, що усі бічні ребра піраміди, да, вони з площиною ку- утворюють кут дев'яносто. Це нам каже про те, що м, висота, її основа, основа висоти піраміди буде проєктуватися в центр описаного кола. А якщо у нас трикутник виходить тупокутний, то центр описаного кола знаходиться поза е, на, нашим з вами трикутничком. Так. Давайте побудуємо. Виходить, що у нас висота, вона проєктується в центр описаного кола. І він десь буде отут поза трикутничком, цей центр описаного кола. Давайте я зараз поєднаю. Це наші радіуси. Ось сюди проєктується наша з вами, виходить, висота. Це у нас з вами ес о, тут перпендикуляр, ми можемо сказати, у нас буде. Так, давайте підпишемо з вами. Виходить, що у нас центр, оце ж тупокутний, давайте я і тут покажу, що, ой-ой-ой, ось він буде знаходитися у нас поза нашим з вами трикутником. У тупокутному центр кола буде знаходитися поза трикутником. Так, ну я пунктирчиком не буду тут повністю, щоб ви розуміли, що поза знаходиться. Це його радіус, це його радіус, це його радіус. Ось я тут так само показала, щоб ви бачили. Є.
Так, давайте ми з вами напишемо, що у нас тупокутний, кома, і так як у нас з вами всі бічні ребра утворюють кути по шістдесят градусів, всі бічні ребра так утворюють з площиною скорочую А Б С у нас кути шістдесят градусів, то у нас з вами виходить, що основа піраміди, основа висоти піраміди, висоти піраміди, так, то основа висоти піраміди – це у нас з вами центр описаного кола. Центр описаного кола. Ну, розуміється, що навколо нашого трикутничка. І центр буде цього кола знаходитися поза трикутничком самим, якщо він тупокутний, він же ж у нас тупокутний. Так, тоді ми можемо, давайте з вами знайти а, радіус. Якщо ми з вами знайдемо а, радіус, то ми е, зможемо потім знайти, а, чому дорівнює наша висота. У нас же ж висоти немає. Давайте тут напишемо, ага, так, не рухайся. Напишемо, забули прописати, ми шукаємо об'єм піраміди, а формула об'єма піраміди – це у нас одна третя помножити на площу основи і помножити на висоту піраміди. У нас з вами не площі немає основи, ні висоти піраміди. Ну, спочатку давайте, що ми можемо знайти? Ми можемо знайти, напевно, площу основи. І так, з нього почнемо. У нас другий крок. Ми можемо знайти площу основи. Це все рівно, що знайти площу цього трикутника. У нас з вами відомо дві сторони і кут між ними. У нас є формула. Площа за двома відомими сторонами і синусом кутом між ними. Пишемо з вами це одна друга помножити на відому сторону А Б, помножити на відому сторону Б С і помножити на синус кута між ними. У нас це сто двадцять градусів, ми його в першій дії знайшли. Дорівнює. Отже, що в нас буде виходити? Це одна друга помножити на дванадцять помножити на дванадцять і помножити синус ста двадцяти градусів у нас це буде корінь із трьох на два.
Дорівнює. Так, що у нас тут два і дванадцять коротиться, тут буде один, тут шість. Тут так само два і дванадцять коротиться, тут буде один, тут шість. І виходить, що це у нас тридцять шість корінь із трьох сантиметрів квадратних. Це ми знайшли площу. Висоту треба знайти. Ось для висоти ми це прописували, що А Б С тупокутний, крапка з комою, так як всі бічні ребра утворюють площиною кут шістдесят градусів, то основа висоти піраміди – центр описаного кола, і ми з вами шукаємо центр описаного кола, тому що виходить, що у нас оці кути, оці кути по шістдесят градусів між ребром і його проекцією на площину, а в нього буде проекція поза, ну, знаходитися поза трикутничком, виходить. Тут у мене шістдесят градусів, отут в мене кут між ребром і його проекцією на площину шістдесят градусів, і оцей в мене кут також виходить шістдесят градусів. І ми можемо з вами, якщо ми знайдемо цей радіус, да, це ж наш радіус, це наш радіус. Я от підписувала з вами радіус, радіус, радіус. Якщо ми знайдемо радіус, то ми зможемо із прямокутного трикутничка потім за тригонометричними функціями знайти, чому дорівнює висота. Ось, ось цього прямокутного трикутничка. Так, є. Давайте тепер шукати радіуси. І це ж у нас радіус, я підпишу. Це три радіуси. Давайте виділю спеціально для вас, хто не бачить цього, що це в мене радіус. Зараз іншим кольором давайте візьму і жирніше зроблю, щоб видно було. Це в мене радіус. Оце в мене радіус. От я підписала, мені потрібно знайти оцей радіус. Так, у нас тут з вами є, дивіться, радіуси можна знайти за допомогою теореми синусів. Ми працюємо з цим трикутничком, з А, Б, С. Отже, пишемо з вами третя дія. Да? Можна скористуватися за теоремою синусів. За теоремою синусів. Двокрапочка. Так, виходить, щоб нам з вами знайти а, радіус навколо цього трикутника, то це у нас сторона, да, поділена на синус протилежного кута. Давайте візьмемо сторону якусь. У нас з вами сторона А Б, я її візьму. А ось в неї протилежний кут у нас це тридцять градусів. Оцей кут протилежний, зараз я покажу. От так.
Ось це протилежне. У нас же це відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам кола, описаного навколо цього трикутника. Отже, записуємо. Виходить, що у нас сторона А Б відноситься до синуса тридцяти градусів, і це якраз буде дорівнювати двом радіусам кола, описаного навколо цього трикутничка. Це наш О точка наша. Так, давайте підставляти сюди те, що нам відомо. Нам відомо, що А Б у нас дорівнює дванадцять. Нам відомо, що синус тридцяти градусів – це одна друга, і це в нас повинно дорівнювати два радіуса. Тоді радіус можна тут через пропорцію знайти. Виходить, звідси випливає, що щоб знайти нам з вами два, два радіуса, у нас буде дорівнювати дванадцять на одну другу, тобто це, це у нас все рівно, що помножити на два, це буде двадцять чотири виходити. Тоді радіус – це двадцять чотири поділене на два, ділимо ліву праву частину на два, буде у нас виходити дванадцять сантиметрів. І це ми з вами знайшли оцю сторону О С, яка нам потрібна, бо радіус, ось ми підписали, що це якраз у нас з вами відрізочок О С, а О, О Б ми беремо О С, тому що ми хочемо з цього трикутничка знайти нашу висоту. Так, отже, наступна у нас четверта дія. Пишемо. Так, мені вже не знадобиться мій конспект, я можу звідси піти. Ми все вже використали, що там потрібно з нього було взяти. Пишемо четверта дія. Прописуємо з вами. Із трикутника, з яким ми працюємо, зелененьким оцим С О С, він у нас прямокутний, там кут О дев'яносто градусів, тому що С О це наша була висота перпендикуляр, ми з'ясували. Так, тоді можна скористуватися теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. Двокрапочка. Складаємо С О, щоб його знайти, треба від квадрату гіпотенузи. А, ні, тут не Піфагора, вибачаюся. Замріялася я. Тут же ж через тригонометричні функції. Так, ми прописуємо, що із цього трикутника двокрапочка. Без Піфагора. Тригонометричні функції. Нам треба з вами знайти С О. Ми працюємо з С О з нашою висотою, а маємо ми з вами нижній катет, наш радіус. Відношення е, двох катетів, виявляється, це у нас тангенс. Тангенс шістдесяти градусів. Це відношення якраз відомого нашого катета С О до е, О С.
Так, підставляємо з вами тангенс шістдесяти градусів. Чому у нас дорівнює тангенс шістдесяти градусів? Також можна подивитися в ен ем те матеріалах. Знаходимо тангенс шістдесяти градусів, це у нас корінь із трьох. Так, отже, пишемо з вами корінь із трьох. ес о ми не знаємо, ми його шукаємо, ес о, а це о ми знайшли в попередній дії, це у нас дванадцять. Тоді виходить, що звідси ес о у нас дорівнює дванадцять помножене на корінь із трьох сантиметрів. І це ми знайшли з вами, давайте підпишемо, це ж наша H, наша висота. ес о це була наша висота. І тепер ми з вами все маємо. У нас є висота, у нас є площа, і можемо тепер знайти нарешті об'єм. Пишемо остання п'ята дія. Об'єм пірамідки нашої дорівнює одна третя помножити. Площа основи це у нас тридцять шість корінь із трьох, ми знаходили в другій дії, помножити. Висота це у нас дорівнює дванадцять корінь із трьох. Так, дорівнює. Що в нас буде виходити? Ми можемо корінь із трьох і корінь із трьох, це ж буде три, і три виходить, і оці корні скорочуємо. Залишається у нас просто тридцять шість помножене на дванадцять. Це буде дорівнювати у нас чотириста тридцять два сантиметрів уже кубічних. Це ми знайшли з вами об'єм даної піраміди. Так, все, на цьому з повтореннями перед контрольною роботою ми завершуємо. Пригадали, як розв'язувати задачі на об'єми многогранників, і наступного разу у вас очікує вже контрольна робота. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.